Трішки відпочив. Вже не так кортить спати, проте треба буде на базі повторити. Прощався з Ковальовим, а зараз прямую до південного селища. Є завдання зачистити його від ренегатів, що й мені зручно буде, бо ж йтиму на кордон. Дивно, зовсім нікого не бачу. Але чую десь перестрілку, далеко-далеко, вбік згорілого хутора. Зайдемо з іншого боку, маю бажання побивати їх звіддалі, а не лізти впритул. І звідси нічого не бачу. Що ж, доведеться таки йти в ближній. Якщо їх там не жерли мутанти, звісно. Зрозуміло. Ці дурні, як завжди, відпочивають біля багаття всі одразу.
Ну ось і все. Лікуюсь, збираю трофеї та рушаю далі. А ось цей сховок заховали добре. Напевно, він на даху. Лишається тільки туди видертись. Ну ось тут, напевно, буде зручніше. Тільки рюкзак зніму. Ось і він. Таке собі. Я більше енергії потратив, доки сюди ліз, аніж отримаю з цього гороху. А другий десь тут в хащах. Теж такий собі набір, проте набої зараз згодяться, мій калібр. Знову дощ розпочинається. А ще мене зацікавили ті постріли, що чули раніше, та повідомлення в чаті про бандитів. Тож повертаємося туди, такі покидьки нам тут не треба. В самому селищі не бачу, гаразд, обійдемо східніше. Ага, ось де вони. Щоб тобі, вони нас бачать, а я їх ні. Знайшов.
Ну ось і все, а метушні було. Збираємо трофеї та рушаємо до хутора. А в самому хуторі теж бандити є. А тримай-но подаруночок. О, то я його таки підірвав. Чудово. Що в нього цікавого? Купа мутантів і плоть. Пристрелив її. А тепер за ніж та... Ага, ще бандит. Та який же дурний. Ну от, Катюзі по заслузі. Вимкну камеру, зустрінемося, коли буде щось цікавіше. А цікаво лише ось такий автомат, котрий забрав з тіла того бандита. Мені подобається. Тому відновлю і будемо користуватися якийсь час. А тепер повертаємося в табір чистого неба.
Майже дійшли, ще трішки і... А ось вже й табір, та й дощ майже вщух. Що ж, майже до ночі метушився тут, проте зміг таки відновити той екзоскелет. А також автомат. Ще й грошенят заробив біля 200 тисяч, що перекрило витрати на ремонт. Завтра ж вирушимо ось так до південного хутора, а звідти на кордон. Маю там деякі плани, та ще й до галявини хотів сходити. Зараз же йду відпочивати.